У будинку по вулиці Привільній майже сорок років живе Любов. Її чоловік – людина з інвалідністю. Відпочити біля під'їзду він не може, оскільки голова О С Б Б прибрав лавку, каже жінка.
А в мене чоловік больний після куча інсультів його. Ой, хотілося б вивезти його, посадити, щоб він хоч трошки посидів на воздухі. Він в квартирі постійно. Нема куди.
Встановити лавку біля під'їзду два роки голову О С Б Б просить переселенка Оксана. Каже, отримує відмови.
Нам вийти з дому, просто вечором хоча б де-небудь посидіти. Немає де нам сісти, ні парку, нічого тут немає.
Мешканка будинку Ганна говорить, лавку біля під'їзду прибрали сім років тому. Жінка вважає, вона тут не потрібна.
После девяти часов вечера приходила молодежь, приходили наркоманы, ну, будем говорить, не очень состо... э, хорошие люди. Распивали спиртные напитки, кололись, орали матом.
Коли були лавки, біля під'їздів збиралися люди, які галасом заважали мешканцям нижніх поверхів, говорить голова О С Б Б Юрій Багрій. За його словами, одну лавку повернули у дві тисячі двадцять другому році.
Вызывали полицию, неоднократно вызывали. Полиция приезжала и уезжала. А в- Все остальные оста- оставались на месте, и <laughs> продолжалась э, веселая жизнь. Я отказываюсь поставить эту лавочку, потому что э, люди, которые здесь живут, они просто категорически против. Э, в- У нас дом совладельцев, но не арендаторов.
Станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні немає нормативно-правових актів, які зобов'язують встановлювати біля будинків малі архітектурні споруди, наприклад, лавки, розповідає юрист Сергій Пугаченко.
Існують е, певні нормативні правові документи, такі як Д Б Н е, та Закон України про благоустрій е, будинків, є- відповідно до яких, е, які носять рекомендаційний характер.
Приймати рішення щодо встановлення чи ліквідації малих архітектурних споруд голова О С Б Б та члени правління мають разом з власниками квартир на загальних зборах, зазначає Сергій Пугаченко. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.